Всім привіт! З вами я, ваш психолог Світлана Клименко і блог «п'ять хвилин для себе». Тема сьогоднішньої нашої розмови з вами буде е, трішечки бентежна, ляклива, різна, тому що говорити ми сьогодні будемо про відносини, е, які загострились з початком війни. Е, мабуть, не залишилося жодної людини, якої це би не стосувалося. Дуже змінилися відношення між близькими, між сусідами, між друзями, в сім'ї. І, мабуть, кожне друге звернення до психолога зараз саме з тим, що робити, як віднайти внутрішній спокій, тому що люди, які казалися близькими, рідними, в нас змінилися відчуття. Так що саме відбувається у відносинах? Чому ми про це, об це так сильно ранимось? Багато хто зараз починає чистити своє оточення, тому що важливо розуміти, що та людина, яка в твоєму полі, вона розділяє з тобою твої цінності. Хтось посварився з родичами, хтось розірвав стосунки з своїми близькими колегами, які залишились за поребріком, хтось відмежувався від тих людей, з якими спілкувалися. Чому це відбувається? Дуже важливо зараз бути з собою чесним. Війна, вона дуже чесна, вона не залишає відтінків. Є світле і є темне, є побратим і є ворог. Тому важливо внутрішньо мати дуже велику довіру до тої людини, яка зараз в таких складних умовах знаходиться з вами поруч. Е, якщо подивитися дистанційно на цю ситуацію, то можна побачити, що не війна змінює людей і не війна змінює відносини між людьми. Е, на цьому фоні лише проявляються ті протиріччя, які вже були, на які було колись, ну, дуже е, непросто подивитися, не бачили, внутрішнього бажання не було щось змінювати. Насправді більшість людей відчули і усвідомили те, що е, раніше на що закривалися очі, зараз не можна зробити вигляд, що нічого не відбувається, нічого не стається. Внутрішня опора на те, що я опираюся і що я хочу відчувати, що я захищаю в своєму житті, зараз набагато важливіше навіть, ніж кровні стосунки. Війна не терпить відтінків, вона висвітлює всю брехню. Скільки би ви не намагалися зробити вигляд, що нічого не відбувається, нічого не змінилося, все одно для того, щоб внутрішньо отримати доступ до своїх ресурсів, потрібно бути з собою максимально чесними, не дивлячись на те, хто перед вами.
Тож проясняйте стосунки, лайтесь, матюкайтесь, баньте, оприділяйте, хто поруч з вами, тому що від цього залежить, наскільки ви виживете в тому стані, в якому ви зараз знаходитесь. Насправді нічого не змінилося, всі такими і були раніше. Тільки ви оминали ці неприємні моменти, в яких ви не сходились з людьми і не хотіли виясняти відносини, проясняти або, ну, зачіпатися за те, що ви по-різному сприймаєте цей світ. Чому це відбувається так швидко, так швидко саме у воєнні часи? Є відчуття, що життя спресовується і дуже пришвидшується. Вже не витрачаються сили і час на те, щоб знаходитись і далі в ілюзіях, що між вами щось є, що все може змінитися, на все є час, що людина щось е, сприйме по-іншому, що будуть якісь усвідомлення, які допоможуть знайти, віднайти ту душевність або ту близькість, яка була між вами. Так, це дійсно так. Життя змінюється і змінюється постійно. Тому, по-перше, не треба боятися змінювати своє оточення, змінювати людей, які рядом, поруч з вами знаходяться, тому що ви вже змінилися. І люди, які знаходяться поруч з вами, чітко ототожнюють ваші зміни, вони їх підсвічують і показують, що раніше для вас було нормальним, в ненормальний час воно іншого кольору, іншого відтінку. Тож немає ніякого сенсу шкодувати про те, що вже віджило свій час. Навіть якщо колись вам з цим було добре, гарно і затишно. Ви ж не шкодуєте сильно і довго за тими матеріальними речами, які вже відпрацювали свій ресурс. Ви їм можете бути вдячні, що колись вони були в вашому житті. Але зараз настав час для того, щоб щось нове запросити в своє життя і зробити його кращим. Що допоможе вам з цим станом змиритися, знайти внутрішнє примирення, спробуйте подивитися на це як на очищення. Для того, щоб заповнити своє життя, свою там квартиру, своє оточення чимось новим, потрібно викинути те, що вже віджило, те, в чому немає більше життя і в чому немає більше контракта з майбутнім. По-друге, не треба звинувачувати людей, що вони вас розчарували. Це ж були ваші уявлення, ваше оточення, і ніхто інший не повинен їх підтримувати. Треба бути чесним з собою, признати так, ці стосунки мене зараз обтяжують, мені в цьому зараз некомфортно, можливо, вони стали Прям досить токсичними, і кожного разу після спілкування навіть з рідним, з рідними по крові або людьми, якими ви вважали себе дуже важливими в своєму житті, вам стає погано. То потурбуватися про себе – це нормальне, здорове проявлення здорового его. Іноді ностальгія за тим, що було, являється проявом деградації і регресу. А якщо ми щось втрачаємо, навіть якщо це було дуже цінно, іноді нам додає більше свободи. І так як зараз війна відбувається саме за волю і за свободу, то потрібно бути з самим собою чесними для того, щоб проявляти і цю волю, і цю свободу, навіть в тому, що вам боліло колись або болить, якщо стосунки розірвані. Якщо доля у вас щось забирає, то це рух до змін. Ваше життя змінюється і обов'язково буде щось навзаєм того, що вже віджило своє. Так, це іноді пугає, тому що це нестабільно і ви не розумієте, про що це може бути в вашому житті. І навіть якщо з втратою якихось цінних стосунків ви відчуваєте себе самотніми, пам'ятайте, це не буде продовжуватись вічність. І ми складаємося з людей, обов'язково будуть такі ж важливі люди в вашому житті, вони з'являться. Хтось може залишитись і далі переживати про те, що втрачене. Хтось може відзнайти в собі стан, е, так, я боюся, я не знаю, що відбувається, але я з цим справлюсь. І я обираю себе, я обираю бути з собою чесним, я внутрішньо готовий до змін. І тоді всі ваші трансформації, всі ваші зміни відбудуться легше, з найменшими травмами, з найменшими втратами. До тих пір, поки ви не приймаєте ніякого рішення, ви утримуєте себе від зміни і від руху до своєї внутрішньої свободи і до своєї внутрішньої сили. Не всі можуть швидко, різко приймати рішення. Так, це залежить від того, які ми всередині є люди. Але якщо ви відчуваєте, що зависли без прийняття рішення, це блокує, і в цьому неможливо знаходитись довго. Відкладене рішення на якийсь час, воно не стає рятівним, воно лише краде час вашого життя. Тому що, щоб щось змінювати, потрібно стати обома ногами на землю, чесно собі сказати, хто ти, куди ти йдеш, на які цінності ти спираєшся, і відбрати вже по своєму житті тих, хто з тобою, про тебе, про життя, і ви дивитесь в один напрямок. Тож моя вам порада. Будьте з собою чесними, будьте чесними з тим оточенням, яке у вас є, зі своїми рідними.
Не тікайте від складних питань. Само по собі все не вирішиться. І якщо ви хочете керувати своїм життям, то пришвидшуйте ті події, які вам би бажано, щоб вони відбувалися в вашому житті. Не ставте життя на паузу тим, що вам лячно, вам невдобно, неприємно прояснювати, хто з вами йде по життю поруч. В житті завжди для всього є і час, і місце. Є місце сумувати, є місце радіти. За нами можете не сумувати. Ми з вами зустрінемося через тиждень і будемо підбивати підсумки року, який прийшов і зробив нас більш чесними з собою, більш сильними, більш впевненими, більш вільними. Так що до зустрічі! З вами була ваш психолог Світлана Клименко і блог «п'ять хвилин для себе».